Військовим виплатять одноразову матеріальну допомогу. Кошти з міського бюджету виділяють до свята захисників та захисниць України. Отримати 4 тисячі гривень зможуть учасники бойових дій, які брали участь в АТО та російсько-українській війні. Для отримання допомоги необхідно звернутися до Центру надання соціальних послуг, який знаходиться на проспекті Миру, 16. Термін подачі документів триває до 23 вересня.
Декілька років є така допомога згідно програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення. І є вже багато років, починаючи з тоді, коли був День захисника 14 жовтня. У нас зразу до цього свята було заплановано кошти учасникам бойових дій. Дійсно, на сьогодні є ще час, так як свято 1 жовтня, це ті учасники бойових дій, які на сьогоднішній день або вже вдома, або ще виконують свої військові обов'язки, але живі, здорові, і їм до свята захисникам і захисницям по 4 тисячі гривень така матеріальна допомога з місцевого бюджету. Тобто ще акцентую увагу, це все ж таки учасники бойових дій, які отримали посвідчення, починаючи з 2014 року. Особливо ті, що тільки отримали в цьому році. Вони, мабуть, не знали або не чули.
Для отримання фінансової допомоги учасники бойових дій мають бути зареєстровані в межах Южненської громади. Надати пакет документів можуть як військові, так і їх родини. Прийом документів триває до кількох хвилин, без черг та очікувань, зазначають відвідувачі.
Я дружина військового, мій чоловік на Херсонщині вже майже 2 роки, і от ми почули, я принесла документи. Сказано, що треба встигнути до 23 числа, я вже швиденько збирала, <laughs> щоб встигнути. Документів зовсім мало потрібно, там більшість документів в мене було вдома, того, чого в мене не було, там справка про місце реєстрації і реквізити банку. Я звернулася до чоловіка, скинула йому скрини, як це витягнути з телефону, з Дії, з Приватбанку, і він мені все скинув, от я роздрукувала, принесла. Дівчата дуже швидко працюють, я бачу, що там 3 дівчинки приймають документи, все дуже швидко, чекати зовсім не потрібно. 2 хвилини, я вже вийшла.
Мій молодший брат зараз на передовій, і тому попросив, щоб я прийшла, принесла документи на подачу, щоб якусь там премію отримати. І нічого не отримала минулого року. Братик служить з 22-го, ну, з перших днів повномасштабного, тому нічого не отримала ще. Це я прочитала в інтернеті і написала йому. Він говорить: добре, да, сходи, занеси документи.
Підтримати фінансово планують також родини військовополонених та безвісти зниклих. Це питання мають винести на наступну сесію Южненської міської ради.
На це свято ні. Однак на наступну сесію є доручення депутата, який зараз розглядається, це доручення нами опрацьовується вместе з ТЦК Це дійсно скільки наших родин знаходиться в полоні наших мешканців і скільки вважається безвісті зниклих. Тому ми зараз це теж питання будемо виносити на сесію і розглядати можливість надання одноразової допомоги таким родинам теж.
Для отримання допомоги учасникам бойових дій необхідно надати копію паспорта, копію ідентифікаційного номера, копію посвідчення учасника бойових дій, витяг з реєстру територіальної громади, реквізити банку. Для отримання додаткової інформації ви можете звернутися за телефоном 048 42 250 70.
Військо виграє битви, а війну виграють тили.
Включення з передової.
Чим надійніший та ефективний в нас тил, тим
Олександр – боєць 28-ї бригади. Він доєднується до нашого ефіру в програмі «За межами». З волонтеркою Вікторією Сандюк в студії ми говоримо про переламні моменти війни, а головне, як ситуацію на фронті змінюють донати українців.
Тоді на той час я так собі подумала, два дрони, думаю, запитала у так, що переносити, і вона легша.
Наші донати наближають перемогу. І як мені сказав один військовий, якщо б не ваша допомога, то ми б не були живими. Це фраза, напевно, буде крилата, тому що ми розуміємо, що ми це робимо для того, щоб наші хлопці залишилися живими, повернулися до своїх сімей, здоровими, наскільки можливо, головне живими, і далі продовжували вже мирне життя, яке у нас буде обов'язково. Те, що ми купуємо хлопцям, це можна сказати, як, знаєте, як я навіть не знаю, як мишка для ноутбука, вона постійно розхідний матеріал, як клавіатура. Їх постійно треба змінювати, оновлювати, поповнювати, тому що на війні це ж така справа, ніхто ні від чого не застрахований. А ми маємо працювати, ми маємо збирати ці кошти, ми маємо купувати, переправляти хлопцям, щоб вони могли спокійно, не думаючи про те, що у них чогось немає, виконувати свою справу.
Наразі потреба війська – ефективні засоби радіоелектронної боротьби. РЕБи потрібні для того, щоб боротися з ворожими крилами. Збір на станцію українського виробництва для свого підрозділу розпочав южненець Дмитро Комаров.
Це може бути БПЛА і все, що каби навіть, які дійсно це такий може перший в світі армія забезпечення, боєпідрозділи забезпечені
Він виходить з нами на зв'язок просто з бліндажу. Розповідає, чому обирають РЕБ українського виробництва.
різні роти. Там. По-перше, це набагато дешевше, бо я не знаю, як це працює, воно ефективніше, має бути сучасніше, бо це вже досвід, мабуть, перенесений з фронту. І роблять саме те, що треба наші винахідники. Вони коротша комунікація у них з тими, хто працює з цими засобами, і вони намагаються зробити саме те, що має бути в кожному підрозділі, на кожному ланцюгу, на кожному, можна сказати, ну, ланці від окопу до напряму.
Тому це важливо, що це дешево, це наш ВПК, який, підтримуючи ми його, можна сказати, допомагаємо його розвинутись і в майбутньому не залежати від наших партнерів, бо вони теж, як виявилося, не дуже були готові до цієї війни.
Думку Дмитра підтримує і Олександр. Він вважає, що на сьогодні українські засоби технологічно випереджають закордонні зразки.
Но я наголошую, що війна – це завжди технічний та науковий прогрес. І там, де йде війна, там це все швидше розробляється, обдумується, бо ці потреби, вони потрібні ще вчора. Можна так сказати. Тому це відправляються якісь бюрократичні частини роботи в минуле і робиться все трохи швидше. Тому я думаю, що ми все-таки, якщо взяти загалом, за той період, поки йде війна, то ми, я думаю, що якби доганяємо або і переганяємо весь світ.
Чекають допомоги.
Донати дають можливість уникнути бюрократичних процедур, а це значить, що наші воїни швидше отримують засоби захисту.
А коли ти це розумієш, коли ти розумієш свою відповідальність, саме головне для нас – це довіра людей.
РЕБ для 38-ї окремої бригади морської піхоти. Ціль – 700 тисяч гривень. Номер картки 53 75 41 12 22 19 49 17. Повний випуск програми «За межами» дивіться на наших каналах.
Все вже добре. Ні, не добре. Не добре, ми не перемогли.
Зниження народжуваності констатують лікарі. В пологовому відділенні Южненської лікарні кажуть, за час Великої війни кількість породіль зменшилася, але не критично, адже жінки із інших регіонів України обирають народжувати в Южному. Медики розповіли нам, що партнерські пологи почастішали саме за останні 2,5 роки.
Партнерські пологи завжди користувалися популярністю, але на сьогоднішній день, може, там умови під час війни, все-таки сімейні пари хочуть проходити, ну, якби більш частіше оці всі періоди там вагітності, пологів, перебування з дитиною в перші часи. Тому ми завжди якби привітствували, да, там, партнерські пологи, але якихось спеціальних умов не требується. Требується тільки бажання партнера. Це не обов'язково може бути чоловік, це може бути мама, подружка, сестра. Тобто, в принципі, хто захоче, хто має бажання підтримати породіллю.
В пологовому відділенні Южненської лікарні можуть перебувати до 7 породіль. Зазвичай жінки мають можливість перебувати в палаті без сусідки. За бажанням матері після народження доглядати за дитиною їй допомагає медсестра. Породіллі розповіли, присутність чоловіка під час переймів та пологів зближує родину.
Чому ви вирішили народжувати саме в Южненській лікарні?
Знайомі посоветували, і тут хороші лікарі.
Щодо опції партнерських пологів, як вам такий варіант і чи скористалися ви такою можливістю?
Так, чоловік був на переймах зі мною, а на пологах вийшов, тому що злякався трошки.
В самой больнице лежу первый раз, да, палаты очень чистые. Убирают, кормят хорошо, все прекрасно, врачи, акушеры все на высоте. Вообще партнерские роды, это, я вам скажу, очень хорошо. С одной стороны, что мужчина видит, что женщина проходит, что она испытывает, потому что они там фильмы смотрят, в фильмах раз-два и родила, а здесь женщина может и 20 часов схватки у нее могут быть, и все. У меня муж не собирался оставаться на самих родах, он хотел на схватках, а потом уйти. Но так случилось, что он решил остаться, и он ни капли не пожалел, он прочувствовал это все, то есть он увидел рождение своего ребенка. И это, не знаю, это бесценно просто это видеть. Поэтому пусть все идут на партнерские роды, конечно, это очень классно. И поддержка для женщины, он там и помассирует, и там и повытирает, и повеселит, если вдруг что. Так что это прекрасно.
Лікарі кажуть, що отримують багато запитань про наявність в лікарні реанімації для новонароджених. Вона є, але заклад не може прийняти недоношених дітей, якщо в дитини порок серця або інше тяжке захворювання.
У нас всі функції, які стосуються дитячої реанімації, вони виконуються. У нас чудові лікарі, анестезіологи, реаніматологи. Тобто, якщо дитина по якоїсь причині народилася там з якимись проблемами, ця вся функція, ну, тобто це все оказується. У нас є дитяча палата реанімаційна з усіма приборами, з усіма апаратами, тобто це все виконується. Да, дійсно, є нюанс по дитячій реанімації, це не для недоношених діток. Тобто, якщо жінка прийде народжувати в 30 тижнів, то так, дійсно вона тут не має права народжувати, вона уїжджає в обласний пологовий перинатальний центр.
Більше інформації про пологове відділення Южненської лікарні ви можете дізнатися у програмі «Об'єктив».